Всем привет! Меня зовут Егор. Сегодня я исполню вам песню, которая посвящается чемпионату Европы 2012 года. Жовто сині кольори, ми в очікуванні гри, ми в очікуванні гола. Наша збірна чемпіон, швидше всі на стадіон, стадіон це наше коло. Вся Європа чекає, вся Європа палає, вся Європа чекає на шоу. Буде гарна команда, буде гарний футбол, буде гол, буде гол. Велика країна, велика держава, гарна команда, команді цій слава, схвильовані очі і щирі серця. З нашої збірної ми до кінця, вже атака триває. Оце так футбол, усе замирає, і мабуть це гол. Вся Європа чекає, вся Європа палає, вся Європа чекає на шоу. Буде гарна команда, буде гарний футбол, буде гол, буде гол, буде гол. Вся Європа чекає, вся Європа палає, вся Європа чекає на шоу. Буде гарна команда, буде гарний футбол, буде гол.